Ми не вміємо відпочивати. Так, і це одна із проблем, чому у нас починається багато різних проблем зі здоров'ям. Тобто, що я маю на увазі відпочивати? Це не отпуск, да, або там по вихідним десь набульбенитися, так, або просто прийти ввечері додому, так, наїстися від пуза і впасти в кровать, так, і лежати, і єлі-єлі дишати. Ні. А, так, я маю на увазі, да, що ми кожен день, до речі, да, дуже багато працюємо і тратимо дуже багато енергії. Так, і ми маємо в кінці дня старатися хоч трошки відновляти ці сили. Тому що якщо ми не будемо цього робити, то есть розумієте, да, що я маю на увазі, так, який відпочинок? Відпочинок раді здоров'я. Тому що якщо ми не будемо відновляти наші життєві сили максимально добре, то рано чи пізно наше здоров'я може здати. І потім воно, блядь, починає сипатися. І починаються і тривоги, і депресії, і там болить, і там колить, і ти до одного, до третього, до десятого лікаря, і ти ніяк не можеш привести себе до ладу, да, відновити своє здоров'я. От. І рано чи пізно, да, якщо ви не будете вміти відновлювати ваші життєві сили, ну, це може чекати людину. Я знаю це на власному практичному досвіді. Да. Тому, як кажуть, поки зі здоров'ям все гаразд, да, треба вміти відновлювати сили. А якщо вже є проблеми, да, зі здоров'ям, особливо треба працювати над тим, щоб вміти відновляти свої сили.